Короче, залив воду у свій дракон. Лід. Гонить воду, з мотора валить. Я прикидаюсь. А як таке може бути? Злив з радіатора воду на ніч. Все чики-чики. Хіба там залишилось? Вирвало прокладку. Ще й металева причому. І просто валить. А там всередині лід, дивлюсь. <laughs> Короче, цирк. Цирк на дроті. О-о. Залив воду, не поняв, думаю, нема води в радіаторові. А вона вся знизу, просто вирвало. Короче, потребує капремонт наш зубрик. Ось наші аккаунти. А далі буде. Неочікувано.